Вітаю! Розв'яжемо номер 68 способом підстановки, розв'яжемо систему рівнянь. Повторюємо алгебру за 7 клас. Завдання. Треба розв'язати способом підстановки систему рівнянь. Розділяємо з першої системи. Будемо розв'язувати вниз. Підемо. І так, 4y дорівнює мінус 8. Знаходимо у першій системі, у першому рівнянні y буде, знаходимо y. Y буде дорівнювати, y дорівнює мінус 8 ділимо на 4. Мінус 8 ділимо на 4, ми отримаємо так. Тепер друге рівняння методом підстановки. Отже, нам треба з першого рівняння записати, що y буде мінус 8 розділити на 4. Як ви бачите, ми можемо сразу записати, що це буде мінус 2. Тепер підставляємо мінус 2 в друге рівняння. 5х додати 2 помножити на мінус 2 буде дорівнювати одиниці. Тепер 5х мінус 4 дорівнює 1. 5х дорівнює. Ми мінус 4 переносимо праворуч, міняємо знаки на протилежні. Тоді 1 додати 4 ми отримаємо 5. 5х дорівнює 5. І тоді, щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток 5 розділити на 5, і це буде 1. Отже, х ми знайшли. Тепер переходимо, y ми теж зразу вже визначили. Тому відповідь у цій системі буде: на першому місці ставимо х1, на другому місці y1 мінус 2. Перше рівняння, першу систему рівнянь ми розв'язали. Переходимо до розв'язування другої системи. Давайте уважно подивимося, що у нас тут є. Y уже виражене через х, тоді ми будемо сразу y підставляти в друге рівняння. Підставляємо і розв'язуємо цю систему. Отже, 2х так і буде, мінус 3, і вмісто y ставимо х додати 3, ми отримаємо мінус 8 за умовою. Тоді треба розкрити дужки. 2х так і залишаємо, мінус 3 помножити на х буде 3х, мінус 3, щось я, х додати 3. Ось тут, будь ласка, треба, помилилась я. Бачите, оцю помилку треба виправити. Х додати 3.
Х додати 3. І закриваємо дужки. Все це дорівнює і прописуємо мінус 8. Мінус 8. Виправте, будь ласка, 2х, 3х мінус 9 буде дорівнювати мінус 8. Тепер 2х мінус 3х буде мінус х, мінус х буде дорівнювати мінус 8. Відправляємо дев'ятку праворуч, буде плюс 9. Тоді запишемо мінус х дорівнює 1. Х буде дорівнювати мінус одиниця. Знаходимо тепер з цього виразу y. Y у нас дорівнює х плюс 3. Y дорівнює мінус 1 додати 3, ми отримаємо плюс 2. Запишемо відповідь у цій системі. Х у нас мінус 1, y дорівнює 2. Перевірте, будь ласка, з відповідями. І переходимо на наступну систему рівнянь. Тут у нас, бачите, х у першому рівнянні х, він не має коефіцієнта біля х, то ми так і залишимо. Будемо знаходити х, будемо виражати з першого рівняння. Давайте це і пропишемо, що х у нас буде дорівнювати, х дорівнює. Як знайти зменшуване від'ємник різниці? Як знайти зменшуване? Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник або від'ємник додати різницю. Записали. Тепер ми підставляємо значення х в друге рівняння. 3 помножити на 2y додати 5 і додати ще 5y буде дорівнювати 4. 3 множимо на 2, розкриваємо дужки, буде 6y, додати 3 помножити на 5, це буде 15, плюс 5y ми отримаємо 4. 6y додати 5y – це 11y, буде дорівнювати 4 було з плюса, так і залишаємо, 15 відправляємо праворуч, міняємо знак на протилежний. Отже, ми отримали 11y буде дорівнювати мінус 11. Y в такому випадку буде дорівнювати мінус 1. Мінус 11 розділити на 11 – це буде мінус 1. Y знайдено. Тепер повертаємось до х, а х у нас дорівнює 2y додати 5. Давайте так і напишемо, що Х, х дорівнює 2y додати 5. Підставляємо значення y в цей вираз. Х дорівнює 2 помножити на мінус 1 додати 5, ми отримаємо х буде дорівнювати мінус 2 додати 5. Поміняємо місцями 5 відняти 2, ми отримаємо х буде дорівнювати 3. Давайте запишемо відповідь в цій системі. Х на першому місці ставимо 3, на другому місці y мінус 1. Ми розв'язали з вами номер 68, розв'язали систему рівнянь способом підстановки. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.